За скільки ви орендуєте квартиру?
За тисячу двісті.
Нормальна сума, який район?
На Печерську.
А ким ви взагалі працюєте, що, що є такі гроші?
Рієлтором взагалі.
Квартира на Печерську, а це тут поруч десь, так?
Так, так.
А можете показати квартиру?
Ну, давай. Хоч тут простора, дизайнерська ванна. Е, Пішли, ось тут гардероб такий невеличкий.
А де твої речі?
Та це взагалі не моя квартира, ця здається, а моя поруч.
Угу.
Далі в нас тут кухня. Тут взагалі є, ну, все необхідне. Тут плита, ваша дівчина вам буде щось готувати. Напевно. Так, мікрохвильовка, духова шафа. Також такий невеличкий диван. Сідайте.
О, тут гарний вид.
Вид з вікна, так. Е, стіл та телевізор. Далі в нас спальня з таким невеличким, але дуже гарним робочим місцем. Величезне ліжко, підсвітка, картини та багато місця для зберігання речей.
Скільки коштує квартира?
тисяча двісті доларів, в цю вартість входить місце в підземному паркінгу, усі комунальні послуги та прибудинкова територія.